Всім привіт! Вітаю вас на каналі Сімейний тревел On The Way. Мене звати Олег, це канал про подорожі і життя в Норвегії. І сьогодні хочу поговорити з вами ще про одні зміни до норвезького законодавства, які планується вводити в Норвегії вже цього року. Обговорення їх триває на норвезькому урядовому е, сайті е, regjeringen punktum no, і триває воно до другого лютого, тобто є ще десь приблизно два тижні, коли можна внести якісь свої пропозиції до цих е, правил, до того, що вони хочуть внести е, до закону. Це не ті самі пропозиції, які ми розглядали е, два-три тижні тому, так, перед Новим роком. Але, е, на мою думку, саме ці пропозиції, які зараз будемо з вами оглядати, вони більш, мають більше шансів на те, щоб бути прийнятими практично в такому вигляді, в якому вони зараз є, оскільки більшість цих норм, вони технічні і необхідні Норвегії як державі, як механізму для того, щоб далі забезпечувати правильне функціонування всіх інституцій, пов'язаних з прибуттям великої кількості людей одночасно. Це що стосується і соціальної сфери, і навчання, і медицини, і, зрозуміло, системи інтеграції. Значить, давайте будемо йти потрошки і по, по законах. Значить, причина, чого ці зміни вводяться: Норвегія бачить, що з двадцять другого року приїхало майже там сто тисяч українців за колективним захистом і приблизно чотири тисячі українців, які подавалися на індивідуальний захист, знаємо. Отримало його там буквально одиниці, і то зовсім по інших причинах, бо, ну, людей дійсно переслідували в країні, в якій вони проживали. Минулого року наплив зменшився, було, якщо не помиляюся, одинадцять тисяч людей по ка зе і одна тисяча людей по індивідуальному. Але уряд бачить, що в наступному році теж можливий наплив десь одинадцяти-десяти тисяч українців. Це багато для Норвегії, це дуже багато для Норвегії. Е, от, е, і якщо загальна, наприклад, кількість біженців, яка очікується, це дванадцять тисяч шістсот, то одинадцять з них, е, знову ж таки, очікується, що це буде українцями. Е, значить, чому ці зміни будуть прийматися, чому вони обговорюються? Бо є директива Європейського Союзу, тобто всі країни Є С, е, якою Норвегія не є, вони прийняли продовження до дві тисячі двадцять сьомого року, до березня, а Норвегія поки що має дійсний колективний захист до першого липня дві тисячі двадцять шостого року, тобто цього вже року.
Тому пропонується продовжити його до першого липня дві тисячі двадцять восьмого року. І е, швидше за все вони, вони це зроблять, продовжать до двадцять восьмого року, щоб, скажімо так, е, зменшити знову ж таки навантаження на систему при виселенні людей, в яких закінчиться колективний захист. І, крім того, це дасть можливість українцям, які тут інтегрувалися, за ще тих два роки здобути право на візу, так, по роботі, по сім'ї, по навчанню, ще по чомусь. Е, тобто, як я говорив в минулому відео, що будуть виселяти не одразу, не всіх, вони вирішили зробити це ще по-іншому, вони просто продовжили довше, ніж Європейський Союз це, і дали, скажімо так, можливість всім зробити, ну ще не продовжили, але пропонується продовжити до двадцять восьмого року. Звісно, якщо не закінчиться війна в Україні і не почнеться, не дай Бог, ще якась друга війна в Європейському Союзі. От. Для кого це добре? Це добре, звичайно, для незахищених категорій, для непрацюючих, для інвалідів, для пенсіонерів. Тобто два роки ви ще спокійно собі зможете перебувати в Норвегії, знову ж таки, якщо ці зміни приймуть. Для людей, які працюють, це з одного боку добре, бо теж два роки ще можна собі працювати, а з іншого боку погано, бо це ще два роки невизначеності. Ці роки наразі не зараховуються до загального стажу проживання в Норвегії для того, щоб отримати потім П Н Ж. Так, а коли ти інтегрувався, відпрацював там довгий період на роботі, завів знайомства, дитина вивчилась в школі, допустимо, багато хто житло купив, ну, і не знати, не мати можливості потім отримати якийсь постійний статус, це, звичайно, трохи стресово. Але як вже є, так вже є. Вибачайте за такий довгий вступ, переходимо до більш детального розгляду. Значить, перша зміна стосується розширення повноважень на тимчасові регуляції, параграф тридцять сім Integreringsloven. До цього вони обмежувалися тільки особами з колективним захистом, тепер це буде розширюватися на всіх при високих прибуттях по асилю і по колективному захисту разом. Тобто справи іноземців будуть розглядатися так само, як зараз розглядаються справи українців. Департамент може видавати постанови для адаптації, відстрочка термінів, зміна цілей програми, тривалості, змісту. Включається все нові правила переходу статусу з колективного захисту до шукача притулку.
От. Тобто, якщо прибуття зросте, вони будуть мати право скоротити обов'язкові курси норвезької. Це не буде обмежувати права, а просто дозволить швидку реакцію на ситуацію. Далі друга зміна – це до параграфу сорок три Integreringsforskriften. При переході з колективного захисту до статусу шукача притулку втрачається право завершити розпочату інтеграційну програму чи навчання норвезької мови. Також не буде обов'язку навчання в пунктах прийому. Особи не мають права чи обов'язку на завершення програм при зміні статусу. Для чого це? Для того, щоб уникнути дублювання ресурсів. Тобто є люди, які, будучи на колективному захисті, отримують право на інтеграційну програму, навчаються, а потім, переходячи на асіль, вони ніби получають новий статус, і згідно закону фактично вони мали право ще раз йти на інтеграційну програму. Тепер, згідно цієї процедури, якщо її приймуть, такої можливості не буде. Приклад, якщо ваш колективний захист закінчується і ви подаєте на асиль, курси зупиняються. На сьогоднішній момент курси би продовжувалися, поки ви би не отримали відповідь по асилю. Стосується це, ну, не великої кількості людей, бо зараз з ка зе на індивідуальний захист переходить не так багато, але в перспективі, якщо колективний захист буде закінчуватися, буде велика кількість людей, і от таке, такі зміни для зменшення навантаження системи. Це суто технічна зміна, тому що всі ми розуміємо, причини переходу на індивідуальний захист, вони не корелюються з тим, що ми маємо в Україні, то причина для отримання індивідуального захисту зараз це війна. А причи-, це для колективного. А для індивідуального захисту причиною теж може бути, наприклад, війна в країні, як там було, допустимо, з Сирією, так? Але якщо закінчиться війна в Україні, знову ж таки, це вже причиною не буде. Не можливість повернутися в свій будинок, в якому там ви жили раніше, чи неможливість заробляти адекватні суми коштів в своїй країні, це не підстави для отримання індивідуального захисту. Норвегія не розглядає, тобто, коли їй вигідно, вона розглядає безпечні і небезпечні регіони, але коли їй не вигідно, вона не розглядає їх по-різному. Тобто для них ви приїхали з України, Україна – це ваша, наша держава, яка за нас повинна піклуватися, ви можете повернутися в країну, коли там закінчилася війна, і вже уряд нашої країни повинен забезпечити вам е, нормальні умови існування. Е, далі. Третя зміна – це скасування розширених курсів норвезької мови та інші адаптації. Право на норвезьке навчання один рік без обов'язку е, суспільствознавства. Тобто, ну, воно і наразі так, здається, було, samfunnskunnskap ми не здавали, не вчили. Е, хоча можна було на norskprøve попросити відразу samfunnskunnskap. Там легкий екзамен про такі банальні речі, які відбуваються в суспільстві, його можна здавати, до речі, рідною мовою. Але він потрібен лише тим, хто подається на громадянство або на П Н Ж, ну, відповідно, і вчити його українцям типу не необхідно. Це ще один з таких сигналів про те, що е, не розглядає масову, скажімо так, міграцію постійно українців Норвегія після закінчення колективного захисту. Тобто вони розраховують, що все-таки більшість поїде назад. Е, потім скасування попередніх розширень до тисячі годин і повернення до стандарту шістсот годин після дві тисячі двадцять восьмого року. Муніципалітети розробляють плани, мету, обсяг, але е, без права на оскарження кількості наданих годин по інтродукційній програмі, без обов'язку іспитів norskprøve. Мета – базовий рівень для швидкої роботи без надмірних витрат. Ще два роки тому колишній міністр інтеграції, здається, норвежський, сказав, що Норвегія зробила велику помилку з українцями порівняно з Швецією. Вона посадила людей за парти, а Швеція відправила людей на роботу. І після цього багато політиків підхвачували цю тезиси, і зараз вони хочуть впровадити саме таку систему. Мінімальне навчання, щоб люди розуміли базові якісь слова, розуміли, як влаштоване суспільство, і прошу, будь ласка, шукайте роботу. Це зменшить, знову ж таки, витрати Норвегії на українців, оскільки самі знаєте, що оплата по інтродукційній програмі перевищує набагато оплати з NAV. Але, знову ж таки, один рік, право на один рік залишається. В мене, наприклад, інтропрограма була взагалі півроку, ми пішли з нею з дружиною раніше, тому що знайшли роботу. І в більшості зараз воно так і є. Один рік, просто при певних умовах можна було написати заяву, і вам то інтро продовжували на півроку. Взагалі по минулих законах могли продовжити до трьох років, але на півроку зараз. Тобто ви там рік провчилися, подалися на заявку, вам її одобрили або не одобрили, і ще півроку додали, або не додали. І так до трьох років. Але я не знаю, чесно, я знаю людей, які два роки були на інтропрограмі, ну щоб три, це хіба чисто теоретично таке можливо. Наступні зміни в законах. Закони про захист дітей, закон про дитячі садки, закон про здоров'я і закон про планування. Отже, законі про захист дітей е, хочуть зробити зміни, щоб діти, які приїжджають без опікунів, е, попадали в центри опіки на коротший період і чим швидше попадали в сім'ї, приймаючи сім'ї, їм назначали опікуна. Я вважаю, що це позитивна зміна.
Я взагалі, чесно, вважаю, що це трохи крінж, та? Коли неповнолітні діти приїжджають, навіть сімнадцяти-шістнадцятирічні приїжджають самі в чужу країну, їхні батьки залишаються, якщо, ну, там, допустимо, в них є матері чи батьки, які мають можливість виїхати, то, ну, я б, наприклад, свого сина в такому віці ще, напевно, не відпустив таку далеч. Але різні бувають ситуації, нікого не осуджую. Це, скажімо так, що є, то є. Тепер про, е, так, про зміни в законі про освіту, про дитячі садки і так далі. Значить, конституційне право на освіту незалежно від статусу, початкова школа обов'язково з шести років, середнє право до двадцяти чотирьох років за умови проживання. Тобто навіть регіони хочуть е- право надати лише до двадцяти чотирьох років, потім його вже хочуть забрати. Е- дитячі садки так і було доступні після поселення в муніципалітеті для дорослих. Інтеграційні програми включають курси норвежської мови та знання суспільства. Хоча по колективному захисту от раніше писало, що не включають. Тобто, напевно, можна буде суспільствознавство взяти собі додатковим. Але скажу чесно, проходити цей курс для українців, наприклад, немає ніякої потреби. Там я брав тестовий екзамен, здається, тридцять вісім запитань в ньому. І питання там буквально формальні, там, хто повинен виховувати дітей, як там, не знаю, хто визначає навчальні програми в садках і таке інше. Ну, реально його здати невелика проблема, він дуже легкий. При тому, що його можна здавати там українською, російською, польською, якою вам зручно. В законі про освіту термін розміщення в школі продовжено з одного місця до трьох місяців. Тобто, якщо ви зараз приїжджаєте, вашу дитину не повинні розмістити в школу на протязі першого місяця. Це може тривати довше, якщо немає місць в класах, якщо є навантаження на вчителя. Спеціальні навчання. Виняток з вимоги згоди батьків для окремих груп класів шкіл для новоприбулих для швидкої інтеграції. Це, ну, допустимо, є діти, які потребують спеціальних там якихось асистентів, які з ними працюють, чи ще когось. Або, наприклад, як в моїй ситуації було, у мене дитина народилася в кінці грудня, ми писали заяву, щоб його взяли на клас раніше, бо він не знав норвежської мови. Йому було сім років, коли ми приїхали, він мав йти в другий клас, а він ще не ходив в Україні в перший клас, і тому ми писали заяву, щоб він йшов з шестирічками на клас раніше.
Як наслідок з цих змін буде, тобто прогнозується швидке розміщення дітей в школах, навіть в приймальних центрах мутаках. Ну, думаю, приблизно так воно і буде. Не буде оце, що продовжили з одного до трьох місяців, це не означає, що всіх будуть за три місяці розселяти. Просто буде менш гнучка система стосовно до потреб, більш гнучка стосовно до можливостей. Закон про дитячі садки, тимчасове схвалення. Міністерство може видавати накази про тимчасові садки, місця, субсидії та винятки з організаційних вимог. Тобто, щоб якщо, наприклад, буде створюватися якийсь новий дитячий садок, це його буде простіше, скажімо так, організувати. Далі, в статистика в двадцять третьому четвертому році було створено шістнадцять тимчасових дитячих садків. сімдесят дев'ять відсотків муніципалітетів мають достатньо місць порівняно з двадцять третім роком, це зростання з шістдесяти чотирьох відсотків. Тобто з садками, знову ж таки, проблем стане менше. Е- так. Які ще зміни до закону? Ще є зміни, які стосуються здачі в оренду хіте. Е- здачі в оренду хіте, якщо хіте обладнане електрикою, туалетом, водою, його тепер офіційно можна здавати як житло без схвалення, без схвалення комуни на короткий термін від одного року. Плюс спростилися норми на переобладнання, не спростилися, а пропонується спростити норми на переобладнання дитячих садків, шкіл, домів перестарілих, колишніх військових баз і інших будівель під потреби житла. Ну, то це теж частково вже робилося в багатьох муніципалітетах, переобладнювалося, але для того, щоб їх переобладнати, потрібно було е, схвалення, схвалення там, здається, житлового комітету, комуни, там, тобто люди приїжджали, перевіряли норми, а норми там, наприклад, що вікно має бути не менше десяти відсотків від площі кімнати, висота підвіконника не вище метру і норми по ширині, висоті вікна, як запасного виходу в кожній кімнаті, там теж, ну, норми в Норвегії це вони такі, строго дотримуються. Зараз можна буде відхилення і спрощення від цих норм, просто для того, щоб забезпечити більшу кількість місць для поселення. Е, давайте тепер зроблю від себе невеликий висновок по тому всьому, що я прочитав. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що я прочитав, бо, ну, я вже декілька разів читаю, мені воно понятно, а багато кому ні. Значить, найперше, це прирівняють в швидкості обробки інших біженців до українців, скоротять інтропрограму, обмежать її одним роком, е- В школах змінять трошки правила прийому, це технічне, скажімо так, правило, воно все одно буде робитися як є, бо в більшості муніципалітетів проблем з місцями в школах нема, те саме стосується дитячих садків. На рахунок медицини, зараз, до речі, я забув прочитати про медицини, а це, це дуже і дуже важливо. В документі фокусується на тимчасових змінах в законодавстві про здоров'я, щоб система могла впоратися з високим напливом біженців. Зміни не обмежують базові права, але дають гнучність, гнучкість для пріоритизації в разі перенавантаження. Пропонують, ці правила пропонують продовжити до першого липня, всі ці правила до першого липня двадцять восьмого року. Значить, які там зміни будуть по здоров'ю. Українці з колективним захистом вважаються резидентами, мають повні права на медичні послуги, як норвежці. Доступ до фастлеги, спеціалізованої допомоги, соціальне страхування. До отримання захисту, як шукачі притулку, вони мають обмежене покриття, екстрена допомога і базові послуги. З липня двадцять четвертого року для молодих українців з тимчасовим статусом потрібні п'ять років проживання для стоматологічної допомоги від публічної служби е, Tannhelsetjenesten. Тобто до дев'ятнадцяти років дітям медицинська допомога стоматологічна безкоштовна, після дев'ятнадцяти до двадцяти восьми можна ще отримувати допомогу після п'яти років проживання. Е, так, далі закон про права пацієнтів, винятки з прав на швидку оцінку направлень до десяти днів, повторну оцінку, індивідуальний план лікування, контактного лікаря чи координатора. Е, закон про спеціалізовану допомогу, винятки з обов'язків щодо планів координаторів і так само в законі про муніципальні послуги. Наслідки для українців – це стабільний доступ до послуг, але можливість затримки в адміністративних процедурах, наприклад, плани лікування. Це може означати, що в чергах на певні процедури буде менша пріоритизація, то не буде, якщо зараз ставалося, що, допустимо, українець і норвежець мали однакові права, формально вони і мають однакові права, але поза очі, скажімо так, буде пріоритизація в сторону все-таки постійних резидентів. Та й фактично все, бо всі будуть оцінюватися індивідуально при створенні цих індивідуальних планів оцінювання. То нічого, як на мене, критичного ніде не приймають. Навпаки, це є, ці пропозиції, які пропонується внести, вони позитивні, вони все-таки зможуть так чи інакше дозволити більшій кількості українців легалізуватися тут іншим чином. Тим, хто хоче залишитися, а хто не хоче залишитися, зможуть мати час для того, щоб обдумати подальші свої дії, чи повертатися їм в Україну, чи ще в якісь інші місця їхати. Це вже, на це просто буде час. Що внушає, скажімо так, невеличкий оптимізм? В цьому конкретно законі є цілий розділ, який, можна сказати, стосується мого попереднього відео. Там так і написано: зміни в законах інших держав. І там описано, які зміни прийняті, а точніше не прийняті в Фінляндії, Данії і Швеції, тобто в сусідніх країнах. Тобто все-таки уряд Норвегії дивиться на сусідні країни, звертає на них увагу і е, зрозуміло, що колективний захист, тимчасовий захист в Європі закінчиться вже наступного року, ну, або він знову продовжиться, і якщо ці країни будуть щось приймати, Норвегія буде на них дивитися. Вона просто зараз не спішить, скажімо так, бігти наперед батька в пекло. Ну, це така погана аналогія, але як вже є. Тому, знову ж таки, якщо це приймуть, два роки для людей, які е, не мають іншої можливості легалізуватися, це плюс, два роки для людей, які хочуть отримати цю можливість легалізуватися, це плюс. Це якась стабільність наперед на два роки, це вже, вже добре. Тому, тому, що ж хочу сказати, ці всі зміни, вони зараз на обговорення громадських і на сайті, я посилання залишу в, під відео, можна зайти і внести свої пропозиції. Там є цілий великий такий документ, п'ятдесят п'ять, здається, сторінок. Можна п'ятдесят три сторінки, можна його прочитати, можна собі знайти в пошуку по ньому, що вас саме цікавить, і попросити, знову ж таки, ну, не попросити, а запропонувати свій варіант внесення цих змін. Е, так, тому прошу, будь ласка, звертайтеся до них, якщо у вас є таке бажання, пишіть. Я свої якісь там зміни теж написав, запропонував їм, чи вони їх приймуть, чи вони їх не приймуть. Та швидше за все, що ні, але чого ж не попробувати. Хто, якби я вважаю, що треба завжди, завжди пробувати, і той, хто добивається, той, то, той, хто пробує добитися, той добивається. Під кінець хочу сказати, хочу нагадати, що крім таких от відео, в яких я щось вам пробую пояснити, розказати, І може допомогти тим, хто не має часу сам читати ці великі законопроекти. Е, в мене є ще виходять відео про подорожі. От, наприклад, одне з них на фоні грає. І таких відео на каналі є досить багато, скоро виходить ще одне. Будь ласка, якщо маєте можливість і бажання, подивіться якесь з них, мені буде приємно. Е, крім того, в першому о, коментарі і в описі під відео буде посилання на актуальний збір для наших захисників. І буду радий бачити ваші коментарі під цим відео також. Знаєте, що я під кожним цим відео, в якому я щось так балакаю, прошу розводити срач. От, тому мені буде приємно почути ваші думки. На цьому все. Буде також приємно отримати комент, е, коментар, лайк, репост, підписку і все, що там можна знизу наклікати під відео, буде корисним. Дякую і сподіваюся, що все, всіх буде добре.